Маю ще один спосіб, як потовкти горіхи, щоб вони не кришилися і були ціленькі, такі гарні. Навіть і виходять отакі двойні. Ну, але це вже ролі не грає. Головне, щоб вони не покришилися і не були на, на чотири не розлетілися. У мене багато горіхів, так що мені треба дуже багато зусиль. А це такі чорні відбираю, котрі не гарні, то вже собі пляцок якийсь горіховий печу, щоб для себе не, не здаю, бо тут дуже дешево виходить. А собі на, на, не впливає на смак. Вони мені навіть і смачніші, такі темні, не знаю чому, але вони смачні. Так показую, як я роблю, щоб горіхи були ціленькі. О, ну, ще є. Багато є таких цілими. Висипаю на землю горіхи на кілька днів. І вночі стоять, то воно набирає сирості, і горіх уже тоді легко товчеться і не кришиться. І можу ще, якщо був, коли був сніг, то я на сніг сипала, а так то можна полити поливачкою, водою, і воно зволожується. І не потрібно їх замочувати. Так просто зволожила, а вечором, бо я тільки вечором маю можливість потовкти, вечором стаю і товчу їх. Ну і після такого методу горіхи ціленькі, не розтовкуються і можливо, можна гарно здати їх. Хоча цього року дуже низька ціна. У мене є на каналі е, відео один спосіб, як я товчу, що я замочую, запарюю кипятком. А це інший спосіб. Це трошки легший, бо не треба гріти воду, економніший. Так що користуйтесь і гарного вам дня!